Будемо обговорювати із нашим наступним гостем. Це Сергій Шакун, боєць ЗСУ, офіцер ТРО Луганщини. Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Пане Сергію, якраз почули ми коротке буквально перехоплення, де говориться про те, що російське командування, воно дедалі частіше починає використовувати так звані загороджувальні загони. Це для того, аби вони своїх бійців гнали назад у бій під ризиком розстрілу просто десь на полі бою. Скажіть, будь ласка, як це впливає на моральний стан взагалі нашого ворога і яким воно є зараз?
Ну, то, що моральний стан нашого війська зараз на підйомі, це справді. І це доказала така суператака на Харківському напрямку, де майже за тиждень була звільнена така велика кількість території. Зараз відбувається зачистка подальше. І знаходимо тих негодяїв, які з Луганської, з Донецької області, з Криму поїхали захищати так званий руський мир. Ну, то, що там загранотряди ставлять, ну, це ж практика Московії, москалів, щоб не тікали. І так же тікали, що не могли їх догнати. А з загранотрядами вони думають, що це буде краще. Ви ж бачите, вони втекли далеко, а потім почали повертатися. Так що нічого, найближчим часом, я думаю, погода проясниться і буде все по-іншому.
Пане Сергію, хочеться від вас також почути якусь оперативну ситуацію. Якщо можете сказати, знаємо, що ви зараз знаходитеся в зоні, десь приближенні чи в зоні бойових дій, просто там. Якою є оперативна ситуація на цьому напрямку, якщо можете про це, звісно, говорити?
А ні, ну, саме перше, що про оперативну ситуацію говорить чи Генеральний штаб, чи речник. А то, що ми знаходимося, да, тут недалеко, приймаємо участь, наші хлопці молотять москаля, роблять все те, щоб якнайшвидше ми звільнили територію України. Я не буду називати навіть областя, то що не треба це робити. Коли звільнимо, тоді буде вже оперативна ситуація, і люди будуть бачити. Знаєте, наговорять, наговорять, а потім хлопці кажуть, навіщо це хтось бовкає, тому що починає прилітати, і хлопці мають дуже великі проблеми.
Так, пане Сергію, певна річ, не хочемо в жодному разі нашкодити, тому давайте поговоримо про такі більш загальні речі, враховуючи, якщо на початку війни дуже такими потрібними були і ручні протитанкові різні системи, це і ті джевеліни, і енлави, також звичайні РПГ, не забуваємо, також показали свою ефективність. Тоді попит озброєння для військових був саме такий. Що зараз найбільше потрібно ведення бойових дій, що, можливо, часто використовуєте, чи які види озброєння потрібні для боротьби із ворогом?
Ну, знаєте, насамперед треба, щоб вся Україна більше підтримувала Збройні Сили України, тому що це передається. І щоб не було тих зрадників, які кажуть, що домовитись, що порішати, що там з кимсь. Оце саме погане, що є. І ті свари, які відбуваються, то воно теж. Плюс балаболів би було менше, то б теж краще було. А то, що зброя зараз справді сучасна. То, що війна йде вже не піхотою, а вже йде артилерією, йде дронами, йде новітніми технологіями, тому що ті ж самі дрони зараз виконують роль не тільки глаз, а і ще, і ще. Так що знову допомога Європи, допомога Америки, всього світу нам дуже сильно допомагає. То, що наші хлопці дуже влучно і дуже гарно використовують всю ту техніку, ну, воно, ми бачимо по той ситуації, яка зараз є від півдня і, можна сказати, ну, до Харківщини. Так що,
Пане Сергію, на сам кінець залишається не так багато часу. Можливо, вам щось потрібно таке, з чим можуть допомогти волонтери чи звичайні українці. Який зараз пул ось цих речей, що необхідно і що можуть надати українці там, чи якийсь збір, чи, можливо, волонтери можуть допомогти? У вас є можливість звернутися, ймовірно, хтось почує і допоможе, і стане, або стане ініціатором так цього збору.
ви знаєте, ваші слова такі гарні, що не так багато часу залишилося, для Москви залишилося. То що я впевнений, і ми впевнені, що в найближчі часи треба їй давати їм чертів, щоб вони пошвидше тікали від селя, і не треба їм зупинятися. Так що, а то, що люди допомагають, допомагають дуже сильно і харчами, і одягом, і. Так що казати, що нам потрібно, я не буду казати, хто що привозить, дякуємо, хто що допомагає, дякуємо, все будете бачити і на моїй сторінці, і на сторінки тероборони Луганщини, так що все попереду. Дякуємо вам.
Гаразд, пане Сергію, дуже дякую вам, що ви долучилися до нашого ефіру. Чекаємо хороших і позитивних новин на вашій сторінці, так як ви зазначали, і від наших інших військових. Хлопцям та дівчатам, які зараз там знаходяться, обов'язково передавайте вітання. Певні в тому, що українці їх підтримують і будуть підтримувати надалі, тому що війна не закінчилася і ми всі працюємо заради нашої спільної і такої очікуваної перемоги. Для наших глядачів я нагадаю, що Сергій Шакун, боєць ЗСУ, офіцер ТРО Луганщини, був із нами на прямому зв'язку. Дякую вам дуже.